Прилетел Shahed.
От вам і бажання миру. Зранку російський дрон впав на подвір'я київської школи. Що зараз відбувається у навчальному закладі і як почуваються діти, розкаже РБК-Україна.
Ну, я слышал,
О 9 ранку у Києві оголосили тривогу через загрозу ударних БПЛА. Вони рухались в бік лівого берега столиці. А за кілька хвилин мер Києва Віталій Кличко повідомив, що уламки збитого безпілотника впали на території школи. Згодом це підтвердив і голова міської військової адміністрації Тимур Мирошниченко. Каже, на місці виникла пожежа, але діти не постраждали, оскільки були в укритті.
На території навчального закладу по вулиці Путивльська у Деснянському районі зафіксовано падіння уламків збитого ворожого БПЛА. На відкритій місцевості займання. Працюють служби. Інформація щодо пошкоджень та постраждалих уточнюється. Учні школи під час тривоги знаходились в укритті.
Зараз пожежу вже загасили, на місці працюють піротехніки. Вулицю біля школи частково перекрили. Загалом цієї ночі Росія випустила по Україні 137 ударних БПЛА типу «Шахед». 63 із них збили сили ППО, ще 64 дрони-імітатори внаслідок роботи РЕБу не досягли цілі і були локаційно втрачені. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина та Черкащина. Так, на Полтавщині пошкоджені два приватних і один нежитловий будинок. А щоб залишатись в курсі останніх новин, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.